Вправа номер вісімсот три. Розкладіть на множники. п'ятнадцять це ікс плюс два це ігрек мінус це ікс ігрек мінус тридцять це. Дорівнює. Так, дивимось. Тут є п'ятнадцять, а тут є тридцять. Давайте згрупуємо перший, четвертий, другий та третій. Для цього четвертий вираз перенесемо на друге місце. Це в нас буде п'ятнадцять це ікс мінус тридцять це плюс два це ігрек мінус це ікс ігрек. Дорівнює. Так, створимо першу групу, створимо другу групу. Так, з першої виносимо, по-перше, п'ятнадцять, так як тридцять та п'ятнадцять ділиться націло на п'ятнадцять. По-друге, виносимо також множник c. У нас залишається х мінус два, тридцять розділити на п'ятнадцять. Плюс тут виносимо c та y. Дивіться, c та y. Плюс cy. Що у нас є? два мінус х залишається. Тут маємо х мінус два, а в другому виразі два мінус х. Щоб змінити знак на протилежний, потрібно винести знак мінус за дужечки. Це в нас буде п'ятнадцять це, х мінус два, мінус cy, х мінус два. Дорівнює. Х мінус два виносимо. Так, що в нас залишається? п'ятнадцять це мінус cy. З другого виразу можемо також винести c за дужечки. С х мінус два, а тут маємо п'ятнадцять мінус y. Номер два. тридцять п'ять а в квадраті мінус сорок два а б плюс десять а квадрат б мінус дванадцять а б в квадрат. Так, що ми можемо зробити? Ну, давайте згрупуємо перші два та останні два і подивимося, що це нам дасть. Так, дивимося. тридцять п'ять та сорок два. Що ми можемо винести, це коефіцієнт сім. Також маємо А та А. Виносимо А з найменшим показником степені, просто А. У нас залишається тридцять п'ять розділити на сім, це буде п'ять а, мінус сорок два розділити на сім, це буде шість б. Плюс. Тепер подивимося на другу групу. Тут у нас десять та дванадцять. Давайте винесемо два.
А, Б та А Б виносимо найменший показник степеня, тобто А в першій, Б в першій. Що в нас залишається? п'ять а мінус шість б. Дорівнює п'ять а мінус шість б виносимо. Так, мінус шість б. А тут у нас залишається сім а плюс два а б. Виносимо А. Це буде п'ять а мінус шість б. Тут буде сім плюс два б. Номер три. Х у кубі плюс х квадрат y плюс х квадрат плюс ікс ігрек. Так, давайте використаємо метод групування. Згрупуємо перші два та останні два. З першої групи винесемо х квадраті, тут буде х плюс y, а з другої групи винесемо, що у нас тут залишається? Просто х. Так? Що буде? Х квадраті х забрали, це буде х плюс y. Маємо х плюс y, виносимо. А тут маємо х квадрат плюс х. Винесемо х за дужечки. Це буде х, дивіться, тут маємо х квадрат, тут х, виносимо х. Х плюс y переписуємо. Що в нас залишається? Тут у нас буде х плюс, а замість х залишається просто один. Номер чотири. Mn в четвертій мінус n в четвертій плюс mn в кубі мінус n в кубі. Дорівнює. Згрупуємо перші два та останні два. З перших двох винесемо n в четвертій за дужечки. Що в нас залишиться? M мінус, забрали n в четвертій, залишилося просто один. Плюс. А з другої групи давайте винесемо n в кубі як спільний множник. Залишиться m мінус, що тут залишиться один. Так, виносимо m мінус один за дужечки, це спільний множник. А тут у нас залишається n в четвертій плюс n в кубі. Дорівнює. N в кубі можна знову винести. Дивіться, і тут, і тут маємо степінь з основою n, тобто виносимо найменший показник, степінь з найменшим показником степеня. Це буде n у кубі, так, m мінус один, n плюс один.
Вправа номер вісімсот чотири. Розкладіть на множники. А квадрат плюс b квадрат піднесене до квадрату мінус чотири а квадрат b квадрат. Дивіться, чотири можна представити як два в квадраті. Тоді маємо два в квадраті помножене на а в квадраті b квадрат. Можемо винести спільний показник степеня два за дужечки. Давайте перепишемо. Це буде а квадрат плюс b квадрат піднесене до квадрату мінус два а б, все це піднесене до квадрату. Отримали різницю квадратів. Давайте її запишемо, використаємо формулу скороченого множення. Це буде добуток різниці та суми двох виразів. А квадрат плюс b квадрат мінус два а б помножене на а квадрат плюс b квадрат плюс два а б. Тепер давайте мінус два а б поставимо на друге місце і плюс два а б поставимо на друге місце, щоб було видніше, що це за многочлен. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат, а тут маємо а квадрат плюс два а б плюс b в квадраті. Дивіться, цей многочлен – це різниця квадратів двох виразів, тобто а мінус b в квадраті. А цей многочлен – це квадрат суми двох виразів а плюс b в квадраті. Так, номер два. вісімдесят один мінус дужечка х квадрат плюс шість х піднесене до квадрату. вісімдесят один можна представити як дев'ять в квадраті мінус дужечка х квадрат плюс шість х піднесено до квадрату. Використовуємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде дев'ять мінус х квадрат плюс шість х, що множиться на таку ж саму, але суму двох виразів. дев'ять плюс х квадрат плюс шість х. Дорівнює. Давайте розкриємо дужечки, що ми отримуємо. дев'ять мінус х квадрат мінус шість х, а тут отримуємо дев'ять плюс х квадрат плюс шість х. Номер три. А квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус с квадрат. Давайте застосуємо метод групування. Поглянемо на перші три вирази.
Дивіться, цей тричлен є квадратом суми, тобто ми можемо написати а плюс b піднесене до квадрату, мінус c в квадраті. А тепер давайте застосуємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде а плюс b мінус c помножене на а плюс b плюс c. Номер чотири. С квадрат плюс чотири с плюс чотири мінус k в квадраті. Так само застосовуємо метод групування. Згрупуємо перші три вирази. Дивимося, що це у нас буде чотири це квадрат, це два в квадраті. Маємо подвійний добуток, тобто цей тричлен ми можемо згорнути у квадрат суми c плюс два в квадраті мінус k в квадраті. Це в нас буде. Тепер застосуємо формулу різниці квадратів c плюс два мінус k помножити на c плюс два плюс k. Номер п'ять. дев'ять а квадрат плюс c квадрат плюс шість а c мінус дев'ять дорівнює. Давайте поглянемо на перші три вирази. Давайте ми згрупуємо їх. Так, перепишемо. дев'ять а квадрат – це в нас буде три а піднесене до квадрату. А далі давайте поміняємо місцями перший та е, другий, точніше, другий та третій вираз. Це в нас буде шість а це плюс c в квадраті мінус дев'ять. Дивіться, цей тричлен – це квадрат суми. У нас маємо два квадрати три а та c та подвійний добуток. Тобто запишемо три а плюс c піднесене до квадрату мінус, а дев'ять розпишемо як три в квадраті. Маємо різницю квадратів. Перепишемо як добуток різниці та суми. три а плюс c мінус три помножити на три а плюс c плюс три. Номер шість. А квадрат мінус b квадрат мінус десять б мінус двадцять п'ять. Так, давайте поглянемо на три останні вирази. B квадрат, а двадцять п'ять можна представити як п'ять в квадраті. Посередині щось схоже на подвійний добуток. Давайте винесемо знак мінус за дужечки і згрупуємо три останніх вирази. Це в нас буде b квадрат плюс десять б Плюс перепишемо навіть п'ять в квадраті. Так, дивіться, b квадрат плюс десять b плюс b п'ять в квадраті – це квадрат суми. Запишемо а квадрат мінус b плюс п'ять в квадраті. А мінус b плюс п'ять різниця помножене на суму а плюс b плюс п'ять. Так, давайте відкриємо дужечки, отримаємо а мінус b мінус п'ять помножити на а плюс b плюс п'ять. Номер сім. сорок дев'ять мінус y в квадраті плюс х в квадраті мінус чотирнадцять ікс дорівнює. Дивіться, сорок дев'ять – це у нас сім у квадраті. Перепишемо мінус y в квадраті плюс х в квадраті та мінус чотирнадцять ікс. Дивіться, тут просто х. чотирнадцять – це ніби подвоєний добуток. два помножити на сім ікс. Тобто давайте згрупуємо перший, третій та четвертій вирази. Та перепишемо. Переставимо мінус y в квадраті на останнє місце. Це у нас буде сім в квадраті. Далі запишемо мінус два помножити на сім ікс плюс х в квадраті та мінус y в квадраті. Зробимо групу. Дивіться, цей тричлен можна згорнути в квадрат різниці. сім мінус х у квадраті та мінус y в квадраті. А тепер розпишемо різницю квадрату як добуток різниці та суми. сім мінус х мінус y помножити на сім мінус х плюс y. Номер вісім. Mn в квадраті мінус m у кубі мінус дванадцять ем в квадраті мінус тридцять шість ем. Так, давайте візьмемо три останні вирази та винесемо за дужечки m. Або взагалі винесемо, дивіться, у всіх виразів є степінь з основою m. Давайте його винесемо за дужечки. У нас буде n квадрат мінус m квадрат мінус дванадцять ем мінус тридцять шість дорівнює. А тепер три останні Е, із трьох останніх винесемо знак мінус. Що ми отримаємо? N квадрат мінус, а тут запишемо m квадрат плюс дванадцять m плюс тридцять шість. Дивіться, тридцять шість – це шість в квадраті. дванадцять m – це подвійний добуток шість на два на m. Тобто цей тричлен можна згорнути у квадрат суми. Дорівнює m, n квадрат мінус m плюс шість піднесене до квадрату. А тепер розпишемо як різницю квадратів. Дорівнює m, n мінус цей вираз ставимо дужечку m плюс шість, так, тут також дужечки поставили, помножити на n плюс m плюс шість. Давайте тепер відкриємо дужечки, що в нас залишиться? M, n мінус m мінус шість помножити на n плюс m плюс шість.